Справедливого розслідування справи, в якій кілька співзасновників сільськогосподарського товариства не можуть поділити спільний бізнес, у волинських прокурорів вимагають мешканці села Баїв Луцького району. Люди прийшли підтримати свого роботодавця Ігоря Панчука, в якого нібито відібрали сільськогосподарське підприємство. Чи почули їх стражі порядку? Дивіться далі.
Розпочалася співпраця трьох засновників С Г Т З О В «Україна» Ігоря Панчука, Василя Яреми та Ігоря Павловича ще в дві тисячі восьмому році. Всі троє вирішили спільними силами підняти збиткове на той час господарство, зробити його рентабельним, забезпечити належну оплату людям, які віддали свою землю в оренду. Ігор Панчук з Ігорем Павловичем були в добрих приятельських стосунках. Саме Павлович, як розповідає Панчук, і вмовив його стати співзасновником С Г Т З О В «Україна». Відтак Панчук вклав у так званий бізнес чимало коштів, тож йому належало шістдесят відсотків корпоративних прав, Яремі і Павловичу – по двадцять відсотків. Згодом Панчук передав свою власність Ангеліні Громико, залишивши за собою право розпоряджатися майном і відстоювати її інтереси. Та, скориставшись відсутністю Панчука, Павлович керівництво господарства взяв повністю на себе. І вже з часом заборгував сільгосппідприємству «Україна» близько семисот тисяч гривень. Рятувати ситуацію взявся той же Ігор Панчук. Чоловік окремо займався ще одним серйозним бізнесом, тому в розвиток виробництва С Г «Україна» вніс мільйон гривень без процентної позики. Та цього було замало, тож довелось взяти кредити на загальну суму майже в п'ять з половиною мільйонів гривень. Найцікавіше те, що поручителем повернення боргу завжди виступав Ігор Панчук, натомість у якості застави передавши банкам власне майно, яке значно перевищувало вартість позики. Саме після цього, зі слів Панчука, його компаньйони прибрали С Г «Україна» до своїх рук, створивши нібито окреме господарство «Україна Баїв», залишивши його з мільйонними боргами перед банками. Шокований такими діями, на думку Панчука, рейдерів Павловича та Яреми, чоловік кинувся шукати правди у правоохоронців.
Справа розслідується в кримінальному процесі вже більше одинадцяти місяців. Прокуратура е, е, значить, міняється вже по другому чи по третьому колу. П'ять наглядаючих прокурорів. Е, справа до суду не подається. Тому ми вийшли сюди з протестом е, для того, щоб прискорити передачу цієї справи до суду.
Вимоги в Ігоря Панчука і в людей, які прагнуть справедливості, конкретні.
Банда Павловича ограбила нашу фірму. Ми відстоїмо свої права. Обманули, переписали. Можна одним словом сказати, вкрали. І бандитів треба до суду.
Павлович Ігор Іванович, от зі слів же ж нашого Ігоря Петровича, просто поступив не, непорядно, не вернув позичені гроші.
Внаслідок чого в нас зривається стабільна робота.
Так не може бути, щоб сьогодні одна людина, наприклад, це ж той Павлович коханий, да, щоб е, оце стільки людей звільнити, без, без- щоб були без зарплати, це ж сім'ї. Павлович е, рейдерські захвати, він Баєв Україну собі створив, перегнав туди кошти, а за поміч, за е, поміччю голови районної ради, бившого, бившого, який це все кришує. Це ж просто, розумієте, взяти, переоформити, ну, за місяць це все, гроші вивести, ну це все, все ж м- мафія, як то кажуть, це ж корупція. А народ для чого стояв на Майдані? Щоб поміняти це все. І якщо ви кажете, сьогодні прокурори, сьогодні прокурори це не почують, то ми їх поміняємо, чи виведемо з кабінетів, чи винесемо, якщо вони не вийдуть самі.
Ігору Панчуку таки вдалося поспілкуватися з першим заступником прокурора області Геннадієм Парфелюком. Страж порядку пообіцяв у питанні розібратись.
Обіцяв розібратися особисто, і на протязі десяти днів ми збираємося, і він нам надає конкретне е, пояснення, чому так произошло, що справа затягується на такий довгий термін. Він до тої справи не має зараз ніякого відношення, він буде її брати, досліджувати по-новому і після того дасть якісь результати.
На відверту розмову прийшли пікетувальники і до голови Луцького міськрайонного суду Михайла Квятковського. До нього претензії наступні.
Припинити свавілля, припинити винесення неправомірних судових рішень за справою з рейдерського розграбування Е З Т З О В «Україна», яке на сьогоднішній день вже більше одинадцяти місяців розслідується правоохоронними органами Волинської області. Рейдери до сьогоднішнього дня не притягнуті до кримінальної відповідальності. Справа не може бути ні закінчена, не можуть вжити бути відповідні заходи реагування інших контролюючих органів, так як окремі судді Луцького міськрайонного суду, а саме Лоліта Івасюта, Ярослав Артиш та Олег Ющук сприяють своїми рішеннями продовженню злочинної діяльності рейдерів Павловича та Яреми на чолі з головою Луцької районної екс-головою Луцької районної ради Волошенюком Ігорем Васильовичем.
На що голова міськрайонного суду пообіцяв, що обов'язково розбереться в ситуації та вже найближчим часом із цього приводу збере спеціальні збори суддів. Із незрозумілих причин під стіни міськрайонного суду завітав і сам Ігор Павлович, який запевняв усіх присутніх, що без Панчука бізнес просто-таки процвітає.
Без Панчука займаємося бізнесом гарненько.
Гроші! Поверни вкрадені гроші!
Накрали гроші, поверніть,
Сіємо поля.
Це не бізнес, це
Як це?
понесіть відповідну
крадіжки. Це прийми
Класний бізнес без
відповідальність.
класний.
Панчука. Класний бізнес без Панчука.
Красти гроші,
Слава Богу, що,
Красти гроші.
красти гроші – це класний бізнес в твоєму розумінні.
слава Богу, що я закінчу з тим, з, з тобою як з інвестором.
Поверни, не зі мною, а з вами.
Ви аферист, Павлович, і ви будете притягнуті до кримінальної
Хто афері...
До, до
Хто аферіст?
відповідальності.
кримінальної відповідальності.
Так як, так як, так, послухайте, так як ви
Шановна, ти, ти з Києва думала, приїхала і... і...
До тебе ніхто не приїхав.
ставите під загрозу безпосередньо сто сімей людей під заставою тих кредитів, під заставою тих кредитів, під заставою тих боргів,
Що? Та ви що? Яку?
Де ти дів гроші підприємства?
власне майно, яке створювалося більше тридцяти років.
Де ти дів худобу? Де ти дів техніку?
Про що ви тут хочете кому говорити?
Павлович, поверни майно!
Кому ви
Техніка.
Пікетувальники вимагали в непроханого гостя повернути гроші та зізнатися в скоєному злочині, на що Ігор Павлович просто зник поміж людей. Тож, вочевидь, історія матиме продовження.